Є таке спеціальне податкове, ну, звичайно, питання, яке стосується фахівців фіскальних органів, це податкове повідомлення, рішення, податкова вимога. Ось тут, звичайно, розібратися без спеціальних знань важко, складно.
Саме цікаве. Ще хочу наголосити, теж зараз дійдемо до податкового повідомлення рішення, були багато випадків акти. Треба уважно читати акти перевірок. Без е, зазначення, які норми порушення статті законодавства, це не акт, це є просто, ну, реферат, який зазначає, що ви порушили. І дуже, та, опис.
Це опис, опис, це опис.
Я дуже багато справ виграв тільки на тому, що інспектора, як правило, акти нові напишуть, воно займає двадцять-тридцять сторінок, і просто копіюють попередні, і дуже багато попалося на тому, що вже зміни законодавства відбулися, а вони ще старі норми.
Застосовують.
Так, тобто на то ви заходите на базу, дивитеся, чи написання акту відповідала ця, ця норма.
Ну, тут, Роман Васильович, ви вже надаєте допомогу інспекторам фіскальних служб. Як, вірно?
А вони все рівно не будуть переписувати, <laughs> розумієте?
Да? Не будуть.
Так. Це і, тобто ви дали заперечення на акт, протягом там п'яти-десяти днів вам повинні дати відповідь, і якщо ви не заперечували акт, протягом десяти днів податковий орган приймає податкове повідомлення рішення. Тобто скаже, скільки ви маєте заплатити податку і які вам нараховані штрафні санкції.
Оце і є податкове повідомлення, рішення.
Так, якщо, якщо ви не оскаржили, ви роз, вам дали відповідь по вашому запереченню на акт, протягом трьох днів після того заперечення вони повинні приймати це повідомлення рішення. Там чітко зазначаються ті самі статті, які зазначені в акті перевірки, що ви порушили, і на підставі якого документу нараховано штрафні санкції. Так само до цього рішення має бути е, додано е, додатки розрахунку штрафних санкцій. Е, на що звернути увагу? Що так само вам дається згідно цього податкового кодексу десять днів на оскарження податкового повідомлення рішення.
Це в адміністративному порядку, так, таким чином.
Так, тобто вищестоящі організації. А область нарахувала, наприклад, район, це значить, ви маєте обласний е, апарат подавати скаргу протягом десяти днів з моменту отримання рішення.
Тобто, для, до прикладу, якщо це районна,
Рішення ви можете отримати або рекомендованим листом, тобто у вас має бути підпис, коли ви його отримали, або нарочно вам принесуть, ви розпишетеся. Дуже, дуже часто просять, та ви поставте заднє число, або там через два, бо нам треба. Люди так і пишуть, або взагалі не ставлять.
або взагалі не ставте, так.
Були такі випадки, що ви вже це пропустили, взагалі не ставили.
Так.
Тобто, запам'ятайте, число має бути. Ви маєте десять днів на оскарження. Ви написали скаргу, якщо ви вважаєте за потрібно додати ще завірені копії документів, і протягом двадцяти днів вам контролюючий орган повинен надати письмову відповідь на вашу скаргу. Так само, якщо вони не справляються з часом, вони мають право продовжити на шістдесят календарних днів розглядати цю скаргу. Але про це повідомити вас до закінчення двадцятиденного терміну.
Це, напевно, і тому, що далі, якщо не задоволили скаргу, то є можливість і підстави звернення до суду.
Так. Якщо, якщо вам за цей період не надали відповідь, значить ваша скарга вважається задоволеною.
Ось тут. Так.
Все. Ну, як правило, зараз контролюючі органи до двадцяти днів дають відповідь, те, що я казав, та сама копія акта, тільки без вступної частини. Ви отримали з обласного управління відповідь незадоволення. Знову так само протягом десяти днів ви маєте право подавати вищий рівень, це вже центральний орган. Так само вимоги двадцять днів вони розглядають, якщо не можуть, то е, ще продовжують і дають відповідь. Ну, як кажу, своєї практики це, ну, практично так само, ну, відсотків два-десять максимум, що задовольняли. Все решта було на суди. Ви так само маєте право навіть не чіпати ті адміністративні оскарження, ви можете зразу подавати в суд. Це законом не заборонено. Але потім ви не можете після суду проводити адміністративне оскарження.
Ні, звичайно.
Тобто суд це вже є останній, як то кажуть, е-
Очевидно, очевидно, потрібно використовувати всі можливості, які передбачені законодавством.
так.
І це, з іншого боку, це ж зупиняє виконання фактично, так.
А суд? Так, коли ви подаєте оскарження, сума вважається дораховано неузгодженою, штрафні санкції нараховуються, пеня не нараховується, тобто за вами нічого не рахується.
Тобто є, є можливість, по меншій мірі, хоча б в термінах розібратися.
Так.